Гард. Перервати російське забуття. Бугогардівська паланка. Гард відомий як військово-адміністративний та економічний центр Бугогардівської паланки війська Запорозького Низового. Аполінарій Скальковський стверджує, що це місце було спочатку призначене лише для переправи через річку та рибальства в ній, але згодом, уже в сімнадцятому столітті, перетворилося на найголовнішу прикордонну заставу чи паланку. Турецьке слово «паланка» означало поселення, обнесене палями, невелику фортецю. Саме слово «паланка» має декілька значень. У запорожців це перше – невелике укріплення. Друге – місце перебування полковника з іншими службовими особами. Третє – саме управління відомою територією. Четверте – адміністративно-територіальний округ. Центром паланки взагалі була садиба з різними будівлями, огородженими навкруги. Там перебувала місцева адміністрація і була розташована невелика залога. Центр паланки, таким чином, являв собою водночас і оборонний пункт. Бугогардівській паланці Запорозької Січі були підпорядковані всі землі, які належали запорожцям в межиріччі Інгулу і Південного Бугу. Питання, коли виникли паланки у Запорізькій Січі, цікавило багатьох дослідників. Аполінарій Скальковський, наприклад, дотримувався думки, що паланки існували вже у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році, тобто за часів Богдана Хмельницького. Край Запорозький розділявся тоді на п'ять відомств або паланок, начальники яких, полковники, за доброчинством війська поза Січчю і вкупі за кордоном стежили. Тієї ж думки дотримується Слабченко, який писав: «Можна припускати, що паланки існували і в сімнадцятому столітті. Недарма ж у тисяча шістсот вісімдесят восьмому році самі запорожці писали Мазепі про військо, що перебуває на лугах, на полях, на паланках і в усіх урочищах Дніпрових і Степових.
Однак Дмитро Яворницький, посилаючись на свідоцтво дослідника дев'ятнадцятого століття Григорія Натхена, припускав, що запорозькі землі були поділені на паланки, починаючи з тисяча сімсот тридцять четвертого року, після повернення козаків з-під влади кримського хана в межі Російської імперії. Мільчев повідомляє, що Бугогардівська паланка існувала ще за часів Олешківської січі тисяча сімсот дев'ятий — тисяча сімсот тридцять четвертий роки. Крім повідомлення Мільчева, існує свідчення Чернявського. Через Мазепину измену принуждены были запорожцы за ханом жить, то до Буга реки, то и степью владели, даже до города Гард, где при оной реке полковник запорожский живал всегда. Богдан Хмельницький утворив такі паланки: Самарську, Кодацьку, Інгульську, Кальміуську та Бугогардівську, на базі чого виникали паланки. Бугогардівська паланка була створена на базі коша з цією ж назвою в урочищі Запорозький Гард, де кіш виник як перевіз на головній переправі Кучманського шляху через Південний Буг, а також як центр рибальства. Територія Бугогардівського коша, а згодом паланки, використовувалася для зосередження, утримання в ролі резерву та просування до району воєнних дій союзного кримсько-татарського війська. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році урочище Гард особисто вивчав Яворницький. Спираючись на попередні дослідження та власні обстеження, він зробив опис Гарду. Гард – найзначніше з усіх рибних місць, які існували на Бузі. Тут знаходилися кращі рибні заводи запорожців. Але Гард – це не тільки місце для риболовлі. Землі Бугогардівської паланки знаходяться найближче до кордону з Кримським ханством. А отже, Гард був найзручнішим прикордонним форпостом, який захищав українські поселення від набігів кочовиків. Тож не дивно, що саме в Гарді знаходилася паланкова старшина та гарнізон прикордонної сторожі. Для нагляду за територією в Гарді і вздовж усього кордону по Бугу існували прикордонні роз'їзди, їх називали також бекетами. Це були спеціальні загони з п'яти-десяти козаків, які їздили на конях від редута до редута. Вони трималися поряд з татарами та наглядали за всяким їхнім рухом, щоб негайно повідомляти командуванню про можливу загрозу.
Майже до кінця вісімнадцятого століття серед багатьох переправ через Південний Буг переправа на Гарді була основною. В самому урочищі була човнова, а проти острова Великого – поромна переправа. Тут несли сторожову службу від трьохсот до п'ятисот козаків на чолі зі старшинами. Важливість переправи важко переоцінити, адже саме до неї сходилися Гардовий або Королівський шлях, Кучманський шлях, Січовий вищий та Січовий нижчий шляхи. Цікаву згадку про Гард залишив секретар польського короля Стефана Баторія Мартин Бронєвський, що в тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році проїздом до Криму був на місці сучасного Южноукраїнська та бачив руїни значної за розмірами фортеці. Місцевий історик Анатолій Петровський припускає, що в записках Бронєвського йдеться про залишки ранньосередньовічної фортеці Хольмгард, який наразі прийнято ототожнювати з Новгородом.